Про нові мита США для сімдесяти країн світу, чергові патріоти для України та як українська армія переходить на роботизовані комплекси, рятуючи особовий склад. США оголосили про нові мита для сімдесяти держав та окремо Європейського Союзу. Указ Дональда Трампа вводить дванадцять різних митних ставок. При цьому особливу ситуацію передбачається для мит на експорт з ЄС. Для певної групи товарів мито становитиме нуль відсотків, тоді як для інших – п'ятнадцять відсотків. Відповідно до указу, найменшу зі згаданих митних ставок застосували щодо товарів з Бразилії, Фолклендських островів та Великої Британії. Переважна більшість країн підпадає під дію п'ятнадцятивідсоткового митного збору. Яка з європейських держав підпадає під найбільшу митну ставку загалом та окремо в Європі, читайте в новині на SLAWA TV. Європа показала свою слабкість в новій угоді щодо мит із США, яку Урсула фон дер Ляєн підписала з Дональдом Трампом під час його нещодавнього візиту до Європи. На думку економіста Тімоті Еша, яку він озвучив в етері програми «Український фокус» на SLAWA TV, через нові мита Брюссель має заплатити велику ціну.
Oh, well, I mean, that's, uh, we'll have to wait and see on that.
І ми мусит, ми мусимо почекати і подивитися.
I mean, uh, obviously Europe uh, showed its weakness, uh, its desperation for a deal.
І бачимо, що тут Європа показала свою, свою слабкість, і це, це передало важелі якби в його руки.
It had some leverage, I think, in the, but ultimately, I guess van der Leyen showed that Europe doesn't want to get involved in a, a trade war with the Americans and, and I guess globally.
І тут ми побачили, почалася така війна, торгівельна війна.
But, uh, you know, it's, as the French and Germans have said, they're quite disappointed with the terms of it.
І це, і тут бачимо, що є таке розчарування, бо це ціна, це велика ціна для Європи, і ми мусимо за нього, і ми мусимо це платити.
It does cost Europe. Uh, we, we have to pay U S tariffs. Um, but ultimately, I think what we'll see because of Trump's policies is trade autarky, uh, home shoring, uh, people reducing reliance and dependence on the U S because of uh, U S policies.
І, і через цю е, Трампову політику ми бачимо, е, бачимо, що тут є зменшення цієї залежності через політику США.
Нагадаємо, згідно з домовленістю Євросоюзу та США, на більшість товарів, які Брюссель експортує до Вашингтона, буде запроваджено мито у розмірі п'ятнадцять відсотків. Німеччина передасть Україні ще дві системи «Петріот». За словами міністра оборони країни Бориса Пісторіуса, Берлін зможе надіслати Києву спочатку пускові установки, а потім додаткові частини «Петріотів». За планом вони мають надійти в Україну вже найближчими днями, а решта обладнання впродовж двох-трьох місяців. Постачання стане можливим завдяки новій домовленості зі США, за якою Німеччина першою отримає новітні американські комплекси в обмін на передану техніку для української армії. Нагадаємо, раніше Німеччина вже передала Україні три таких комплекси. Збройні сили України використовують роботизовані комплекси, аби компенсувати нестачу особового складу. Йдеться також про засоби, які дозволяють проводити логістичні та евакуаційні дії без залучення особового складу. Детальніше про це в етері програми «Український фокус» розповів офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України Андрій Отченаш.
Наразі ми намагаємося насправді максимально переходити на якісь роботизовані комплекси для того, щоб максимально Нормальну тему з відсутністю особового складу.
Водночас експерт назвав найнагальніші потреби української армії, серед яких безпілотні авіаційні комплекси різних типів, наземні роботизовані комплекси, боєприпаси, еф пі ві-дрони на оптоволокні.
Як ті методи, які є максимально дешевими в своєму, в своїй експлуатації і в своїй вартості, що є для нас цінним, так і водночас є дуже ефективними і можуть не тільки врятувати життя особового складу, а й навчитися, в принципі, не залучати його до певних операцій.
Як офіцер рубежу прокоментував ситуацію на Покровському напрямку, читайте детальніше в новині на SLAWA TV. Липневі показники інфляції у Польщі є добрим знаком для польської економіки, повідомили в головному статистичному управлінні країни. Там наголосили, що після великих потрясінь, спричинених пандемією та війною в Україні, інфляція у Польщі повертається до цільового рівня, встановленого Нацбанком. Порівняно з червнем, у липні показники інфляції знизилися на один відсоток і склали три цілих одну десятих відсотка у річному вимірі. Водночас середні ціни на споживчі товари та послуги зросли на нуль цілих три десятих відсотки. Продовжується значне зростання на енергоносії та продукти харчування. Що подорожчало, а що подешевшало у липні у Польщі, читайте детальніше на нашому сайті. А у мене все на цю мить, що встигаю розповісти. Бережіть себе.